Вітаю всіх, мої дорогенькі. Росія на слідуючій неділі, на слідуючому тижні. Е, усі, хто мені буде писати не неділя, а тиждень на українській мові, естественно, ідуть в бан і будуть послані нахер. <clears throat> І так, Росія на слідуючій неділі, на слідуючому тижні з двадцять четвертого по тридцяте е, б- березня. Яка богиня прийде до них? Слава Саті і е, изящное искусство. Їм треба придумати щось таке нове, щоб можна було удивити весь мир. Щось нове, изящне. Якийсь новий изящный план. Така богиня до них прийшла. Те, що вони пропонують, уже всім е, не, не подобається. Да? Надо проявити творчість, якусь изобретательность, креативність. І так, перше ще хочу спитати, чи летітиме по них е, наші, м, да? Летітимуть. Летітимуть. Перша ж карта показує огонь. Летітиме активне небо, летітиме. Кстати, нас теж будуть зупиняти, щоб ми від цього відмовилися, щоб ми цього не робили, так само, як і їх, щоб ми не стріляли, да, що це невірний е, путь, і нас це буде розстраювати, але якраз і Україну показують, да, їх будуть зупиняти, не стріляйте по Україні, і нас будуть зупиняти, не стріляйте. Але і вони стрілятимуть, і ми стрілятимемо. Е, Єдине, що мені показують, якийсь об'єкт особо вкусный Украї... від Україна, да, може відмовитися е, уничтожити, він знаходиться біля води. <clears throat> У них жертви будуть. У них жертви будуть. Правосудие. Ну, закономірний процес, який визове возмущение в обществе. Ну, вся та сама історія. Е, Битимем, да, по містах, де будуть маги, тобто якісь начальники засідати, по предприятиям, які щось виробляють. Е, Да, будемо бити е, по якихось дуже таких смачних об'єктах. Е, По правосуддю маємо повне право на це, повне право, і будемо бити туди, де, те, де теж щось скоплюється, дуже-дуже дороге. В общем, картина не міняється. Покажіть, е, от наскільки больно їм буде, наскільки больно їм буде від цих ударів. Покажіть мені, наскільки больно їм буде від цих ударів. Хочу сказати, що після цих перемовин і їх, і нас будуть зупиняти, і карти це чітко показують і в розкладі на Україну, і в розкладі на Росію. Е, Зупиніть якісь удари. І тому ці всі удари, в карт Таро немає часу, можуть бути перенесені, можливо, в часі там не на ці неділі, а на слідуючі.
Наскільки їм буде боляче? Ну, по правосуддю вони получать. Буде боляче. Їм теж буде дуже боляче. І будуть жертви, і поранені, буде все. Так, цю часть закриваємо. Покажіть мені, е, що потрібно <clears throat> нам знати е, про події на Росії з двадцять четвертого по тридцяте березня. Покажіть мені двадцять п'ятого року. Подлость, обман, махінації, е, подстава, брехня. Потому що пообіщають не бить, а будуть бить, летітимуть шахеди. Е, Внезапний хаос якийсь. У мене таке впечатлення, знаєте, що е, самі забрехалися, самі щось наобіцяли і самі ж е, порушили по подлості. І воно все обернулося проти них, по дураку, і, знаєте, як вони ще й в дураках осталися. А тому що події, які для них приходять по дураку, неочікувано. І тут неочікувано, да? І е, це крім того, що вони нарушать е, обіцяння і будуть бити по нас. Але їхні подлі плани, які вони формували, крутили, вертіли, вони можуть залишити їх, їх в дураках, якось їх відтіснити, зробити їх отшельниками м, е, і пажами, і залишити, ну, от, в- з носом, скажімо так, як, як придурочних. Знову ж територія, війна, не віддам, да? Карта смерті. Е, Будуть настаювати на прийнятті якогось остаточного рішення по територіям, які вони приобрели. Щоб це питання було закрите, поставлена на ньому точка, і вони будуть це педалірувати, на цьому настаювати дуже агресивно. Да, е, те- ну, території мої, я їх е, завоювала, да, я їх відстояла, за- е, окупірувала. І точка, все, ми до цього більш не повертаємося. Що ще нам треба знати? Е, Ну, вони на себе беруть непосильну ношу на переговорах, понімаєте? Їм на переговорах вони, їхні хотілки, їм самим підривають е, спину. Вони скільки всього хочуть на переговорах отримати, що це тільки утяжеляє їхнє положення. І їм буде предложено два варіанти, і оба їм не понравляться. Не понравляться. Потому що треба буде все одно щось терять. А вибор робити треба буде. Вибор робити треба буде. А, що б вони не вибрали, це буде їхньому плебсу об'явлено як, е, скажімо так, як перемога. Що б вони не вибрали.
Яке б рішення не прийняли, це буде е, об- об'явлено як перемога, як те, що ми, ми себе за, за, захистили, отвоювали від нацистів. Що, м- так, покажіть мені, що там е, то, е, Ла- Лавров і колективний Путін, що у них там в кремлятнику? Що там в кремлятнику? В кремлятнику йдуть домовленості з кимсь, дружба, мир, положительні емоції. Е, не так швидко воно йде, як хотілося би, але картинку будуть показувати дуже красиву. Е, з кимсь цілуємося в дёсна, прямо вже, як знаєте, як чоловік і жінка. <laughs> Живем, живем гражданським браком, у нас уже скоро і ребенок появиться, ми скоро щось народимо, але поки що все йде дуже туго, медленно і е, по рыцарю мечей, да, е, з великими конфліктами і противоречиями. Що ще в кремлятнику? Трьохсторонні перемовини, на них теж давлять сила на цих перемовинах. Все це стосується е, приобретенних територій, які вони не хочуть віддавати. Надо приймати якесь рішення, тому що два, два варіанти, да? А вони будуть гратися як фокусники цим, е, цим питанням, будуть, е, е, ну, в общем. Е, Внезапно в голови в кремлятнику комусь прийде рішення, якась нова ідея, якась нова ідея, да, дуже така агресивна, і вона дурна, як пробка. А про що ця ідея? Про що ця ідея? Розбите серце, імператор, маг, е, звізда. Можуть щось е, м, поку- по- е, сказати, що там покушалися на їхнього імператора. Можуть щось роздути в інформаційному просторі про Україну, тому що в моєму розкладі дьявол, м, в моїх колодах дьявол — це Путін колективний, е, імператор — це Зеленський. Можуть організувати покушення на Зеленського, отравлення, покушення, що угодно, да? Тому що їм не дає покою наш імператор. Е, в общем, щось будуть роздувати в медіа, якесь велике глобальне питання. Це буде дурна затея, як я вам казала, да? Комусь вона з них в Кремлі прийде в голову. Якщо вони її втілять, ну, от карти показують по дураку. Ну, світ може тільки, знаєте, е, недоуменно пожать плечами і покрутити у виска. Карта смерті, радикальні зміни. З війна. <coughs> Е, все так само, як і у нас показують. Якийсь план по територіям, які вже в- в- на даний момент під їхнім контролем, помре, буде народжуватися якась, якийсь інший план. Вони будуть питатися продвигатися по чуть-чуть, да, по наших територіях, М, е, обіцяти одне, робити зовсім інше. Ну, собственно говоря, цим захищаючи себе. Да? Як наче, знаєте, е, я победил, но чуть не умер. Е, Все, що вони будуть говорити про території окуповані, це все уже ми б чули двісті мільйонів разів. Можуть знову якийсь Мінськ десять предлагати, або Мінськ двадцять, або Стамбул один, або а, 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 Абу-Дабі, да, де п'ять, ну, в общем, як угодно це можна назвати, все одно це все йде по брехні, по обману, по маніпуляції, щоб захистити себе. Пожалуйста, покажіть мені, там ніякого покойничка не, на- не нарисується в них. Покойничка ніякого не нарисується. Та ні, до них навпаки може приїхати з допомогою якийсь ієрофант, да? Тобто якийсь глава іншого государства. Ну, естественно, того гос- государства, яке їх підтримує. А, ну, от такі от поки в Кремлі діла.